Так, друзі, всім привіт. Я тут світло не включаю, нема доцільності. Поки що все видно, якщо що, то включу цю лампу. У нас світло зараз, ну, типу, у нас світло є, хоча його типу немає. Так, сьогодні ми займаємося цим чудом. Хрінова туча оцього, скажімо так, чудо автопромо рестайлінг. От почнемо з того, що зараз почав легонько витягувати, підтягнув цей кронштейн, підтягнув цей кронштейн, вистукав і назад повернув на своє місце цей кронштейн, закліпав його там. Зараз він стоїть у нас так, як мав бути. Ви пам'ятаєте, його було витягнуто туди. Далі. Ця завіса під заміну її скривила найбільше. Цю ми подивимося, можливо, я її підрівнаю, можливо, теж замінимо. Власник довіз у нас дві завіси, тобто завіс у нас є. Просто ж єдине, щоб цю завісу поміняти, то так само треба знімати крило. Ну, подивимося, може і не треба буде. Може, достатньо буде відкрутити цю планку, відхилити. Кріплення, болти. Так, дали нам світло, значить. Кріплення у нас тут болти. Давайте тоді роздали світло, включу світло загальне, аби нам було яскравіше. Так, дали світло. І у нас вже тут яскравіше. І у нас починаються пригоди. Я хочу виставити цю полку, щоб її повернути назад, тому що нам треба повернути ось цю полку, її вирівняти. Вона, бачите, закошена, вона має бути все рівніше. Сподіваюся, що тут тільки оця полка завалена, тобто її лише прийдеться вистукати. І ось ця. Якщо у нас ще пішов цей профіль повністю аж туди стінкою, то буде трошки бідося з нею, з ним треба буде добре побавитися. І у нас, ви представте собі, починається пригода. Я не говорю, що тут вже це кріплення зламане. Сюди сверлювати, вкручувати нема доцільності, тому що це у нас іде тіло зразу радіатора. Я думаю, достатньо буде, якщо буде на одному кріпленні. То не критично. З цим можна їздити. Ну, телевізор, який нам привезли, він виявляється не такий. Суть в чому, чому не такий, поясню. Ось це у нас донорський, це у нас його рідний оригінальний. Рідний оригінальний. Ну давайте, я вже не говорю про те, що у нас тут вітрозаборники повністю відрізняються. Я так пам'ятаю, що це дорест, бо вітрозаборник у нас сюди більше виступає, там вітрозаборник втоплений.
І це він не зігнутий, він дійсно таку форму має. По-друге, у нас, бачите, на старому оригінальному, де знаходиться кріплення радіатора, тобто майже в самому низу. Тобто ця виштамповка, бачите, у нас ось тут, і вона аж кріплеться ось тут, на контактній зварці. Тут у нас кріплення прямо на виштамповці, ось тут вгорі. Якщо бачите, от їхня форма, от можете собі порівняти, чим вони відрізняються. Тобто у нас це кріплення треба висверлювати, бо навіть висверлювати ото кріплення, це зрізати, висверлювати, зрізати, і його переварювати нижче. Технічно, я думаю, це не критично. Ця деталька, то ми на тому відкрутили, вона тут є. На тому підсилювачі ось цієї хрені немає. Ми її чіпати не будемо, хай воно все буде. Я думаю, що вона там нічого не заважає. Перекинемо ми єдине, що цей воздухозаборник, і будемо висверлювати, переварювати ось ці кріплення радіатора. Виявляється, на доресті цей радіатор або він просто вужчий, або він такий нижче кріпиться. І, як то кажуть, вроді би типу всі запчастини став прикручий. Фігушки. Завжди треба щось доробляти, переробляти, підколхожувати, тому що зараз такий самий шукати, не факт, що він буде в ту саму ціну, плюс це не є критично. Переварити хоч на закльопки, хоч на зварку. Я думаю, це не проблема. Не хотів я сьогодні варити, але раз дали світло. Я думаю, ми зараз пересверлимо, переваримо, легонько загрунтуємо, замалюємо. І воно буде жити, скажімо так, на тому. Можна було би просто навіть пересверлити на закльопки. Так, давайте пройдемося. Я трошки попідтягую геометрію. Що можу сказати? Навіть цей телевізор він теж трошки карявий. Поясню суть чому, що походу він знятий теж з битої машини, бо я бачу, що він тут розділений. Тобто тут прижатий догори, тут розділений. Відповідно, у нас не співпадає отвір. Я відбив отвір цей, як бачимо, у нас цей отвір в центрі, тобто у нас виходить ця качелька загнута. Нічого дивного, от як бачите, воно ось тут розділено, тут наоборот піджате. Тобто нам ще треба цю частину чуть підігнути, щоб поставити на своє місце. Далі, все решта у нас лінії, як бачите, поверху. Тут відбито так само полка посадки крила. Полка посадки крила, вон там за фарою, я думаю, все видно, все чотенько. Так само всі ці лінії чітко. Тобто центр усилителя, центр замка, ну і центр туди, і центр вон зеркала. Коротше, відбито повністю все по центру. Чуть-чуть лише один треба буде підігнути цей усилитель. І все буде гуд. Отвори там співпадають, отвори там співпадають.
В принципі, можна скручувати, но є но. Через те, що тут був удар, ми зараз назад все вернули, виявляється, там, що у нас розрив, у нас тут, ви бачите, є контактна зварка, яку розірвало. І я щось не знаю, чи варто це зварювати. Ми, напевно, зараз це шарахнемо на закльопку. Закльопка ніколи нікому не шкодить. Щоб просто не нагрівати тут метал, щоб у нас в подальшому не було ніяких корозій. Решта всі шви начебто не роззявлені. Цю полочку чуть-чуть підтягнули. В принципі, ось цього складки під капотом не буде, ну, під крилом не буде видно. Тобто її тут бавитися стукати немає доцільності. Єдине, що далі цю закладну поправимо. Щоб можна було тут укріпити крило і це все діло було перекрито. Всі решта участки у нас все сходиться. Якось так. Тобто все робимо по-правильному, по рівненькому, щоб все було по красоті. Проблема єдине, що з фарою. Фару власник не може знайти. Фари в чому відрізняються? Відрізняються наявністю цієї полоски. Я маю на увазі, що є лінзи різні. І різниця в цьому катафоті. Вже стоїть питання, можливо, взяти від старого покоління, маю на увазі, або верніше рест, але фара, щоб була проста, і типу її розліпити і перепакувати. Білий тут каучук. Не знаю, чи нам вдасться це розпакувати. Щоб типу, цю начинку перекинути туди, тобто ці участки дефекти підмальовувати, це по максимуму спаяти, так само підмалювати. Ну, типу, бо іменно з таким кодом, ось код фари, вона коштує космос. Тому що у нас тут лінза рухається і вверх-вниз, і вліво-вправо, тобто як у мене на інсігні. Щоб ви поняли, навіть візуально фари, якщо у вас виглядає так, то не означає, що вони у вас такі, як, наприклад, на цьому спейсі цьому. Бо мені багато хто пише в коментарях, я вже просто навіть не відповідаю, бо я вже змучився пояснювати. От у мене такі фари, як у вас. Так було ДТП, поміняли, поставили такі фари, як у вас, але у мене не працює система FL. Друже, не такі фари, як у мене. Тому що свої фари я шукав довго і шукав іменно їх по коду. Завжди треба шукати фари по коду. Вони хоч візуально виглядають з лінзами одинакові, насправді не одинакові. По-перше, є система FL, яка рухається тільки вверх-вниз. Є така, що ще довертає за колесом. Є така, що ще контролює пучок освітленості.
Тобто вони всі відрізняються кодом. Тобто ми навіть от цю фару от шукали, є їх багато, от іменно не з таким кодом. Тобто, якщо і зараз поставити сюди фару з іншим кодом, вона не буде працювати, і вона буде видобувати помилку. Тобто ви заплатили ті ж 5 чи 6 тисяч гривень і ні за що. Ладно, що це хоч коштує 5-6 тисяч, тобто 100 доларів приблизно, 150, 120, ну 150. Мої ж фари на Інсігнію коштують 450 доларів ми заплатили за штуку, тобто 900 доларів я заплатив за дві фари. Тому що фара у мене підрулює, фара у мене змінює пучок яскравості, тобто там є досить заморочений блок. І люди думають, що о, поставив собі такі самі лінзи, а у мене чомусь АФЛ не працює. Та не буде працювати, якщо його там немає. Завжди треба дивитися по коду і елементарно навіть по наявності пінів на роз'ємі, тому що там <laughs> ви зразу побачите, що там не всі проводочки, не всі піни є. Плюс було, не завжди навіть і в пінах може бути проблема. Якщо код фари не той, воно буде вам ругатися. Бо автомобіль ми свій час в Інсігнію купляли то в 16-му році, в якому? В 16-му році. Вона приїхала до мене з звичайними фарами. Тому я, до речі, якщо комусь треба, може, хтось проблему має з фарами, мені її пригнали з фарами з простими. І у мене от проблема була ця з АФЛ. Фари нульцеві, вони абсолютно нульцеві, просто вже порохами припали. От вони тут у мене стоять. Я їх просто зняв і поставив, купляв фари такі, як мають бути. Тобто, які заводом-виробником їх встановлено. Коли автомобіль ремонтували, ми тоді ще фоткали розбиті деталі, там була якраз фотографія розбитої фари. Звичайно, той, що мудак, хай він не обіжається, але він мудак. Він розбиті фари собі забрав, він їх не повернув, хоча брехав, що типу, їх там в Німеччині забрали. Але факт в тому, що блоки були в машині. І ті блоки він собі забрав, а потім мені прийшлося купляти фари, шукати ще блоки до них. Коротше, був гімор цей конкретний. Тому я вам поясню, що купляти будь-які фари, це вам буде чарувати. Абсолютно, через ці всі модифікації, комплектації. Бо багато є умників, що от пишуть в коментарях, та їх там обком можна відшити. Відший! От відший! От елементарно навіть оце от чепотило. От попробуйте його прописати на ньому ключ. Коли на всіх ренолінках, я всіх пишу, ця падла не хотіла прописуватись. Добре, що повезло, що я чіп перепаяв і все, спрацювало, повезло. А є таке, що достатньо епрому не перепаяти епром недостатньо. Його треба міняти.
І міняти буває, що в парі, наприклад, чіп EEPROM і чіп вспомогательний. Тут є так само, я вам казав, що є допоміжний чіп, який так само керує інтерфейсом. Якщо його, типу, на декотрих версіях буває, якщо його не перепаяти, він вам може, як то кажуть, наробити артефакти вам в вашому EEPROM, і ви потім охренієте, ви не зможете взагалі нічого з ним зробити. Ну, от, відтак, як у мене ще є чіп очисті, то я собі вже був спокійний, я ризикував на свій страх і риск. Тобто я знаю, що якщо цей EEPROM запорю, то у мене хоча б є новий EEPROM чіп такий самісінький. Я його можу впаяти, і якщо що, будемо пробувати прописувати. Ні, все файно про канал і тому подібне. Так само і тут говорити, та ти то, та все, та те. Зроби. От ти зроби. Якщо ти розказуєш, що це все діло, ти знаєш балабол. Тому що ти це не зробив, ти зараз заліз до мене на відео, ти хочеш подивитися, порозказувати, який ти вумний. Ну покажи, як ти це зробив. Покажи, хоч на чомусь, приклад, відео, фото, що ти це комусь щось робив і тому подібне. Ні, от б-б-б-б-б-б, тріпати, тріпати. Ну всі мастера. Всі мастера вже багато хто до мене притягували, такі всі експерти, вже і там, і то, і то, і то було, блін, а елементарні були поломки, на яких запоролися так, такого начудили, що капець. Я, якщо якісь роблю ремонти, я свідомо на це йду, тому що це для мене досвід. І певні ремонти, які я роблю, в мене буває перші. Тобто, що буває речі, що я, наприклад, такі ремонти робив, а бувають речі, які я ремонти не робив. І відповідно я ті ремонти беру для себе, чисто, скажімо так, з метою власного саморозвитку, щоб подивитися, зроблю чи не зроблю. Коли я йду на цей крок, це я вже знаю одне, що в випадку, скажімо так, косяка, я знаю, що я зможу відшкодувати збитки. Ви здатні відшкодувати збитки, якщо ви накосячите? Я сумніваюся, бо багато хто косячив, ще більше наламали і ще й з людини здерли гроші були. Я не говорю іменно за цей апарат. Тут був у мене білий Скудо, вроді би, чи то Citroen Jumpy. Люди запороли, порозковирювали всю проводку, порозковирювали всі роз'єми, неправильно виставили ремінь, блін. Купа всякого напороли в моторі, що купу всього треба прийшлось міняти. І ще людині не віддавали автобус, блін, бо вона простояла на СТО, і вони мали, згідно з, ну, там, своєму начальнику, тим директору, якось відчитатися, на що вони стільки часу потратили. Здерли з людини порядок там 1,5 чи 2 тисячі доларів. Машина стояла на місяць на ремонті.
От так то. Перш ніж щось трендіти, давайте залишатися людьми. І, як то кажуть, якщо ти хочеш щось порадити або поділитися досвідом, так пиши. Якщо ти хочеш повипендрюватися і ляпати, ти йдеш тупо в бан і все. Я попереджав, у мене в описі каналу написано, що тупі ляпи і не по темі, йдеш нахрен зразу, різко. На Новий рік нікого не розбанюю, щоб там не було там, типа, це, як то, виправити їх там, чи що там, я не знаю, там багато хтось там писав, може реабілітуєш, бо там чи дядько Максим, чи хто там розбанював забанених. Ні, у мене такого не буде. Якщо ти мудак, блін, ти йдеш різко нахрен. Так, просто слідуючий переварив його сюди кріплення. Зараз це зачистимо, обезжиримо. З цього боку так само. Ну, така зварочка. Тримати буде гарантовано. Ну, вже раз тут підварив, то заодно. І тут так само хлобучнув, без фанатізму, щоб нічого не опалювати. Зараз легонько ґрунтом і чорним балончиком піддую, щоб воно було менш замітно, плюс не кородірувало. І можна вже тепер телевізор накидати, скручувати все як має бути на гвинти. Міняємо завісу, накидаємо капот, виставляємо замочок, скажімо так, полегонько збираємо. Так, завіси поміняли обидві. Вся суть в чому, що тут є такі потаї, от воно в нього заходить. У нас цей отвір співпадає з цим. На ті завіси воно, по-перше, крім того, що було завалено серед, і назад. Тобто цю дугу склало і тут, і ось тут. Вистукати і довбатися з тим нема сенсу, не такі дорогі ці завіси, щоб, як то кажуть, страдати хернею. Зараз це все діло назад складаємо. Назад цю всю обліцовку. Все, щоб поміняти винт один, до нього, щоб добратися, треба вам крило відхилити, плюс його по-любому треба відхиляти. Тобто відкручується, знімається накладка, відкручується раз, два, три, чотири, п'ять болтів. І один болт ще звідси, бачите, один болт на завісу тут, один тут. Той у нас має по факту от його стокове місце. Воно нам буде диктувати, і до нього я прикручувався. І другий у нас отвір тут. Ми орієнтовно приблизно те саме місце прикрутили. Все, в принципі, погнали далі. Так, тепер я починаю відчувати, що не вистачає акумуляторів до максимальної потужності, тому що у нас сьогодні включили світло на 2 години.
Акумулятор не встигли відновитися і знову виключили, і виключили вже, дивіться, вже понад 3 години світла немає. Я зараз виключив це світло, воно мені не потрібно зверху. Лампу собі тут поставив, бо почав пікати інвертор, типу, сигналізуючи про те, що типу, недостатній заряд акумуляторів, бо у мене, помімо того, ще дітвора то в туалет ходить, то ще там насос качає і тому подібне. Получається постійне навантаження на інвертор вже рахуйте понад 3 години і майже 2 кВт. У малого заняття, комп'ютери включені. Коротше, купа споживачів, відповідно, я змушений був, щоб комп'ютер йому не перезагружався, виключити хоча б якесь певне світло. Бо хто б що не казав, щоб ви поняли, оці хрестики два мають 500 Вт споживання. Я тобто включав, що тобто, якщо включаєш, зразу плюс 500 Вт прилітає на ватметрі. Тому я їх поки що виключив. Що ви хочете, там по 100 з чимось ватт кожна лампа. Так. Автомобіль я підзібрав. Підзібрав суть в чому. У нас залишається з того капота зараз перекинути там вроді би шумка, з цього фігні, бо на цьому капоті все познімали. Впредь до всіх тих і оприскувачів і тому подібне. Тут голий капот. Зразу власникові, я не знаю, може власник не замітив, печальна новина, капот крашений, я думаю, це все ясно видно. І бачите, мальований він такого, бачите, риску видно від машинки. Тобто людина, яка малювала цей капот, сильно не старалася. Тобто у нас на капоті є такі круги від машинки досить замітні. Такое добре видно. Бачите, бо сама не. Якийсь під цим якимось кутом би знайти, щоб десь тако, бачите, риски від наждачки. Так, тут у нас завіса трошечки скололо, але це не критично, воно не видно, бо тут буде ця верхня панель. Панель поки що не ставлю через те, що, можливо, прийдеться ще там щось підрегульовувати завіси відносно бампера і фар. Проблема зараз в самій фарі, тобто треба зараз знайти фару. Лишається у нас включиться світло. Цю обліцовочку, відігріти її, щоб вона була, вона, коротше, тут над фарою перекриває. І підпаяти бампер. Відповідно, теж саме бампер я не можу поставити, поки не буде фара, тому що у нас ось ця частина фари зажимається бампером. Тобто, якщо я поставлю бампер, я потім не запхаю фару. Коротше, буде міні. Тому треба вирішити питання з фарою, і тоді вже можна буде дозбирати. Крило підпаяв Зсередини, ззовні не чіпав. Власне сказав, нічого малювати не буду, йому і так добре. Все виставив, все поприкручував, все класно. Молдинг дивно, цей завіса пішла всередину. З цього, бачите, боку пластик не потрощило. Цей з боку цей пластик, ну, ця частина, скажімо так, уціліла. Все, тут поприкручувано, все чотенько, все сходиться, тут у нас кріпиться фара. Ну, друзі, в принципі, все приємно, все класно. Лишаються дрібнички, але все впирається в фару. Тобто буде фара, і зразу вже можна буде збирати. В принципі, ключ світла я ще буду займатися пайками. Я не бачу доцільності там щось показувати. Так само постараюся якось тут цього закльопочки висверлити, аби до того підкладу добратися, щоб запаяти цей його косяк. Тобто його треба роздягнути, цей усилитель. І закльопки треба висверлювати. Вся проблема в тому, що з цього боку у нас, бачите, цей хлястик, він зверху кріпиться, його обірвало. Не знаю, що може таке зробити, щоб... Ну, єдине, що може запаяти. Тобто я розстібнув цей підсилювач, запаяю назад на живі закльопки, які ще тримають, покріплю. Тут, в принципі, заходить під фару, можна попробувати полосочку дати. Так само ось це во. І тоді буде нормальок. Ту решітку, я думаю, позащолкуємо, там де що вроді би трошки розрив є. Теж його треба підпаяти, бачите, з того боку його розділило. Тобто, от, ну, все це має бути ціле, там його порвало. Ну, власне, це не замітно, просто думав, що таки тут трошки тріщинка. А його, бачите, порвало із цього боку. Це нічого не критично, це все лічиться. Ми це підпаяємо і все буде гаразд. Так, якось так, ось такий ремонтик. Все впирається в фару. Поміняємо фару і буде все чітко. Так, по цьому я думав, що з цього візьму. Там, виявляється, роз'єм трошечки не такий. Тобто тут, бачите, роз'ємчик він такий, він хоч широкий, але все одно він більш круглий і він сюди не підійде. Тобто я навіть не став його чіпати звідти. А цей ДМРВ просто треба знайти ДМРВ, який робочий, аби його підкинути. Когось хіба що позичити, ну, для проби. Бо він не є дешевий. Китайський в районі тисячі чи 1500 гривень. І замовляти будемо чекати. Якщо десь брати десь тут, то буде тисяч, півтора-дві тисячі, як точно, як мінімум, це замінник цей китайський. Якщо брати, наприклад, цей ДМРВ, розходомір повітря, щоб ви поняли. Ну, датчик масового розходу повітря.
Якщо його брати в оригіналі, то він коштує від 3, а то і 5 тисяч. Я точно не пам'ятаю, в яких магазинах. Коротше, космос. І не факт, що в ньому тільки проблема. Тобто, знаєш, я щось не готовий, типу, купляти. Я зараз просто роз'єм від'єднав, то не дивіться, що він від'єднаний. Просто звірявся з фішками. І не факт, що в ньому тільки одному проблема. Тобто, знаєте, я не готовий зараз взяти. Я просто хотів для проби, щоб перепідкинути. Підкинули, ага, нічого не міняє, що воно як були ті самі покази. Значить, переїжджаємо на підйомник. Ну, цю машину закінчимо, вона виїжджає. Заганяємо його на підйомник, розкидаємо повністю весь впускний тракт, все вимиваємо, турбіну на реставрацію. Інакше це чудо зачухане, замучене життям їздити не буде. Якось так, друзі. Якщо було цікаво, ставте свої пальчики, не забуваємо підписатися на канал. Для людей, які хочуть щось робити, робіть, але не розказуйте, як робити це іншим. Ви можете дати пораду, але вказувати не варто. Ну, я для тих, хто диван експерт, він розуміє, про кого я говорю. Бо ті різко йдуть зразу в бан. Все, друзі, тримайтеся, будьте дужими, Україна переможе. Всім па.